Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка светри. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, розмір L, світер в'язаний, модний, молодіжний, Дівідео, восьмий англійський розмір. Так, світер теплий, накидка тепла, розмір L, теплий, жіночий, Шейн, атмосфера, восьмий англійський розмір, Сесіль, Сесіль, так, Streets One, накидка, Brave Soul, світер, ще, накидка тепла, ще, під горло, ейч енд ем, під горло, світер, атмосфера на блискавці, дванадцятий англійський розмір, теплий гольф, світер, Еспіріт на блискавці, чоловічий, ще, такий жовтенький, модний, теплий, в'язаний, Вера Мода, ще шерстяний, теплий, Польсен, ейч енд ем світер, United Color of Benetton, в'язаний, теплий світер, гарний, ще, жіночий, на блискавці, по типу накидки, тепленьке, під горло світер, ще, Жилетка з капюшоном на блискавці. Гольф теплий під горло. Ще модна кофта. Накидка. Ще. Теплий світер. Ще. Чоловічий. По типу кардигану. Ще кардиган. Теплий під горло чоловічий. Ще шерстяний теплий під горло. Чоловічий. Куртка модна. На блискавці. Світер. Ще світер. Собівартість низька, вартість закупки також. Продовжуємо. Гольф під горло. Ще. Стрітсван. Під горло. Світер теплий. Амісу. Під горло. Світер. Розмір L, шерстяний. Ще класний. Гуєс. На блискавці. Теплий. Кардіган. Ще. Під горло.
Тепла фліска тоста. Накидка. Чоловічий на блискавці. Кофта жіноча. Ще. Під горло, гольф. Кардіган. Чоловіча. Ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.